Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про слово, якого в природі немає, але воно звучить щодня. Хотілося б, щоб це було поодинокі якісь винятки, а не виключення, випадки, а не випадки. Але, на жаль, такого в нашій позичальній природі повно. Цього разу йдеться про кальку «співпадати». Коли ви надрукуєте її, вживши, а не використавши в якомусь реченні, то ваш комп'ютер-грамотій не підкреслить червоною хвилястою лінією, отже, наші ж таки програмувальники навчили вже його, що це правильно в лапках. А що каже одинадцятитомний академічний словник української мови? А він каже, слова «співпадати» не знайдено. Варто додати у словник, залиште коментар із прикладом його вживання. Прикладів, знову ж таки, скільки завгодно, чуєте їх на кожному кроці. Останнім часом на телеканалах з'явилося чимало детективних серіалів, як закордонних, непогано дубльованих, так і вітчизняних. І скрізь усе то спів-падає, то не спів-падає, наприклад, відбитки пальців. А тим часом навіть в електронному варіанті, якщо не берете «совпадать», одержите переклад «збігатися». Не кажучи вже про СУМ, словник української мови, який поряд з іншими значеннями цього слова дає аж три, що цілком підходять у потрібних нам випадках. А залежно від контексту щось може й сходитися, є навіть фразеологізм «кінці з кінцями сходяться чи не сходяться». Це й ті кінці, які нині замінили пазлами. Можна пошукати інші слова, наприклад, взаємонакладатися чи ще якісь, але хто ж їх шукатиме, як на поверхні калька-уніфікатор? Оце те, що мовознавці йменують законом економії мовних ресурсів, а я називаю законом лінощів ума. А щоб якось вигнати з-під кірок оте, що на поверхні, придумав такий жарт для студентів, яким більше заходить гумор, а не рекомендації з притиском. Спів-падає – це коли співає і падає. А таких співів нині чимало, коли не знаєш, чи то пісня, чи акробатичний етюд, чи стриптиз, чи все разом. А сама пісня від слова «співати» падає. А колись після чергового падіння співу у Фейсбуці вигадав такий іронічний віршик. Коли падає спів? Це тоді, коли спів падає. Жарт, звичайно, гра слів, бо й співоча хода є, там збігається все і сходиться, і жартувати отак не доводиться.
А втім, жартувати все-таки доводиться, бо, як писав Гоголь, сміху боїться навіть той, хто вже нічого не боїться. По цій мові будьмо здорові та збігаємося докупи, докупи пишеться разом, тобто до гурту, згуртовуємося і не піддаваймося на спроби нас розсварити.